Для Османської імперії дев'ятнадцяте століття стало періодом змін і трансформацій політичного, військового, суспільного та культурного життя. Період з тисяча вісімсот тридцять дев'ятого по тисяча вісімсот сімдесят шостий роки увійшов в історію під назвою Танзимат. Перші кроки на шляху до реформації в дусі вестернізації зробив султан Махмуд другий у тисяча вісімсот двадцятих — тисяча вісімсот тридцятих роках. Саме він заклав основи танзимату, здійснивши радикальні зміни в військовій сфері та культурі. За час правління Махмуда другого відбулися важливі переміни в османській моді. Вестернізований одяг зі збереженням окремих рис східних традицій, втілених у чоловічому уборі феска, стали символом епохи модернізації та впізнаваним маркером османської ідентичності в моді. Першими модернізоване вбрання приміряла на собі переможна армія Мухаммеда, що була створена після ліквідації яничарського корпусу. Протягом кількох століть яничари були однією з головних сил опору реформації в Османській імперії. Здолавши яничар в тисяча вісімсот двадцять шостому році, султан Махмуд другий в першу чергу створив нове військове формування, одягнене тепер в уніформу європейського зразка. Традиційні шальвари, сорочки долама, пояси кушаки й кафтани були замінені європейськими штанами-защіпами, короткими сорочками, мундирами й пальтом сетре. Для збереження східних традицій Мухаммед другий вирішив замінити мусульманський тюрбан і бьорк туніськими фесками, на які звернули увагу султана морські офіцери, що поверталися з портів у Західному Середземномор'ї. За іншою версією, султан прагнув одягнути солдатам європейські кашкети, однак улеми перешкодили цьому нововведенню, наголошуючи на тому, що європейський головний убір закриватиме обличчя чоловікам під час молитви і заважатиме робити поклони Аллаху. Махмуд другий вирішив піти на зустріч знавцям богослов'я та іншим релігійним діячам і запровадив обов'язкове носіння вже поширеної в Тунісі та Єгипті фески. Однак, як би там не було, на практиці виявилося, що феска є легкою і дуже зручною в носінні. Таким чином, вона стала форменим головним убором переможної армії Мухаммеда. Після успішної модернізації уніформи військових Махмуд другий намагався популяризувати вестернізований одяг серед османських чиновників та звичайних підданих. В новому вбранні султан убачав засіб консолідації всіх народів Османської імперії, адже носіння звичайного європейського одягу і фесок стирало б кордон між релігійними відмінностями, традиціями усього населення імперії.
Як правитель держави, в середовищі вищого керівництва Махмуд перший почав одягати вестернізоване османське вбрання. До тисяча вісімсот двадцять шостого року султан, як і всі його попередники, носив довгі шальвари або короткі штани чакшир, білі шовкові сорочки гемлек, довгі сукні долама, кафтани, котрі виготовлялися із високоякісних тканин та були прикрашені вишуканими квітковими або геометричними візерунками, зітканими золотими або срібними нитками. Кафтани, що були призначені для носіння в холодну пору, були оздоблені хутром. В якості головного убору султан мав великі тюрбани, прикрашені дорогоцінним камінням чи пір'ям. Через тиждень після ліквідації яничарського корпусу Махмуд другий з'явився у дворі палацу Топкапи у військовій формі західного зразка, у штанах, у мундирі, пальто сетре та з фескою на голові, яка незабаром стала частиною особистого стилю султана. Представши в новому образі, Махмуд другий таким чином розпочав процес змін у державі, підкресливши відхід від старих порядків і традицій. третього березня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року за наказом Махмуда другого реформи в одязі мали поширитися і на цивільне населення імперії. Виключення становили лише улеми. Їм султан дозволив носіння кафтану, тюрбану, шальварів. Усе інше чоловіче населення великої держави було зобов'язане змінити свій головний убір на феску, носити сюртуки, накидки, штани та чорні шкіряні чоботи. Ці нововведення поширювалися як на мусульманських, так і немусульманських підданих імперії. Цим самим Махмуд другий хотів втілити ідею рівності всіх жителів країни і загальносвітськості османської ідентичності. Мусульмани, котрі не хотіли приймати модернізацію традиційного головного убору, обмотували голову довкола фески тканиною, тим самим роблячи невисокі тюрбани. Наступники Махмуда другого продовжили традицію вестернізації одягу, слідкуючи за модними тенденціями в Європі. З роками почали змінюватися й форми фесок, їх розміри, оздоблення, кольори тощо. Кожен султан намагався підкреслити свою індивідуальність відмінно від свого попередника фескою. Наприклад, Махмуд другий віддавав перевагу довгій прямій фесці під назвою Махмудіє. Абдул-Меджид перший носив дещо коротшу феску Меджідіє, яку прикрашали гребінь із коштовностями та пір'я. Абдул-Азіз також носив коротку феску під назвою Азізіє, а Абдул-Хамід носив довгу, трохи звужену феску під назвою Хамідіє. Навіть улеми та інші релігійні діячі з часом також змінили свої тюрбани на фески, однак продовжили обертати білу тканину навколо головного убору. Феска залишалася головним убором чоловіків до моменту ліквідації Османської імперії в тисяча дев'ятсот двадцять другому році.
Вона стала справжнім символом османської ідентичності, символом модернізації чоловічого вбрання та символом реформації в період Танзимату. Перший президент Турецької республіки Мустафа Кемаль Ататюрк, проводячи реформи в новій державі, використовував досвід їх реалізації султаном Махмудом другим. Аби продемонструвати зміни в своїй державі всьому світу, він заборонив носіння фесок, щоб вони не викликали асоціацій з минулим. Однак це вже зовсім інша історія.